От оця історія, вона і в Зеленського. Неймовірний егоцентризм, він в самому центрі. Він повинен бути один. Напроти нього десятки людей, поряд біля нього нікого нема. Немає його Олени, немає поряд там його дітей. Теж прийом нормальний, це один з прийомів світлих прийомів. Я маю ставлення своє до родини Зеленських, воно не є позитивним, всі розуміють. Але я розумію, що такі речі можуть використовуватися для тих, хто йому вірить, скажімо, кому він подобається, для того, щоб створити просто святкову атмосферу. Не було святкової атмосфери, завдання створювати. Він відчитав отчет Брежнева перед двадцять четвертым съездом ка пе ес ес. Ще один момент. От ви обурюєтеся, правильно обурюєтеся, що не було класичних важливих речей, які турбують українців. Не було про корупцію. Вся країна і весь світ в корупційних скандалах з України. От мені пишуть з Італії, кажуть, ну всі